Три роки вони готували документацію, так як вона була видана з порушенням чинного містобудівного законодавства. Ми за це відповідаємо. Було порушено ідея генерального плану, одна з головних ідей, що вулиця Лазарєва проходить як би наскрізь цього будинку і виходить на пішохідний бульвар, далі на узвіз Замковий і до, до, Долі, до Долини Роз. Чотири роки тому назад, чотири роки тому назад видавався дозвіл, і проектна документація виготовлялась. Було порушено сам процес проєктування, не процес, а підхід до цього до проєктування. Зміни до генерального плану вносити, в принципі, можливо. По суті своїй, можливо, хоча це можливо, але ж є певна процедура. На той час вона передбачала наявність містобудівного обґрунтування, тобто треба обґрунтувати, що чому саме тут, чому саме два потрібно забудувати. Вони існували майже тридцять років, і вдруг виникло питання їх забудувати. В чому така конче потреба, щоб здесь розмістити саме ці офісні приміщення? Тобто для цього механізм розробки містобудівного обґрунтування, містобудівного обґрунтування не було розроблено. Далі цей механізм передбачав громадське обговорення. Не було цього зроблено. Далі, це індивідуальна споруда. Вона також, відповідно до чинного законодавства, потребує погодження, втручання в її образ, взагалі, як втручання, погодження з авторами, ну, співавторами, авторами. Цього також не було, не було зроблено. Тобто експертні висновки не було, десь теж не получені експертні висновки. Але, ну, на превеликий жаль, були отримані містобудівного обмеження, отриманий дозвіл в дві тисячі десятому році, який, до речі, на цьому дозволі зазначено, що він втратив чинність.
Добрий день.
Хто і що ви тут бігаєте?
Громадське телебачення. А скажіть, тут от люди виступають, кажуть, що тут з порушенням ведеться.
Не знімайте. Значить, тут без порушень, я зараз вам покажу документи, будівництво ведеться зак- законно.
Угу.
Значить, оце мотивація цих людей, які ото клеять оці плакати і виступають, вони незаконні. У нас перевіряла вже всі інстанції, перевіряла прокуратура, вже виїздила сюди міліція, громадські організації, телебачення вже тричі тут було. Всім надали необхідні документи, що будівництво законне. Ось дозвіл на початок робіт. Ось коментар, вірніше, лист до цього листа, що цей е, дозвіл є чинним. В чому камінь спотикання? Вони мотивують тим, що дозвіл виданий десятим роком і начебто він незаконний. Ось Д Б К дає пояснення, що будівництво не розпочиналося з того періоду і дія чинного дозволу є законною.
Угу.
І на все це є чи всі чи дії чи на сьогоднішній дозвільний документ.
Угу. А ви кажете, що перевіряла прокуратура, так?
Да, значить, саме було звер-, було звернення десь місяць тому.
Коли?
Було звернення місцевих мешканців Що тут ведеться незаконне будівництво, і, значить, був запис прокуратури. Прокуратура зробила перевірку, саме рішення прокуратури, що будівництво законно з дотриманням всіх діючих норм і існуючих всіх дозвільних документів. Була перевірка обласної ради. Обласна рада не знайшла порушень, визнала, що ті документи, які їм надали, вони є чинними на сьогодні і дійсними. Тобто саме оці люди, що тут маніфестують, значить, їхні вимоги несправедливі. Це можна розцінити як хуліганство.